До Сєвєродонецького управління соцзахисту останнім часом почало звертатися багато людей з питань нарахування субсидій. Головне з них куди ділася пільга за опалення в управлінні пояснюють, у більшості користувачів, які оформили субсидію минулого року, вона зараз обраховується наново. Людей, у яких вона закінчилася в октябрі і назначення ноября ділається після того, як управління соцзахисту соберет інформацію о доходах, о составі сім'ї і розмірі платежів. человек уже заявление не подает, это считается как автоматическое продление, но автоматическое продление подразумевает собой сбор информации, возложенный на управление судзащиты. И после сбора информации тогда делается расчет субсидий. Поэтому Просьба ожидать, если вы не увидели в информационном листе свой размер субсидий, это, возможно, расчет будет делаться в следующем месяце. Вот сейчас, в течение декабря, мы делаем продление с ноября месяца. Точно так делается продление с декабря месяца, когда мы получаем информацию, и продление делается с декабря, у кого она закончилась в ноябре. Субсидія нараховується на 12 місяців з моменту підтвердження поданої заявки і діє згідно чинного законодавства, Місяць, в який ведеться перенарахування і збір інформації, буде врахований при отриманні платіжки наступного місяця. Субсидія буде з цього ж місяця, в якому вона должна была начинаться, она с этого месяця будет назначена. Поэтому все люди, которым вона должна быть назначена з ноября, або октября, або декабря, з октября, з декабря, будет цього місяця і вона продлена по закінченню тепівного періоду. Понад 200 северодончан цього місяця не дорахувалися субсидії за воду. В управлінні Судзахисту цю ситуацію пояснюють: від міського до каналу прийшли списки боржників. А повідомити всіх, кому нарахування субсидії зупинили, в управлінні не мають змоги. Если брати э, на ноябрі на, місяць э, предприятия «Водоканал» нам дали более 200 человек на субсидии. субсидії. К сожалению, при большом таком количестве э, припинень ми не можемо придупредити всіх заявітелів, тому що буде встановлена субсідія. Ну й не ні предусмотрена Відновити субсидію можна лише у випадку, коли людина документально може підтвердити причину невиплати. Это може бути смерть близького человека, было довга отсутствие, подтверждающее документами. был ну якась болезнь длительная, інвалідність може бути. Поэтому предоставив такі документи, субсидия, субсидія можливо восстановлена с з месяца, місяця, з якого вона була В іншому випадку відновлення субсидій можливе тільки з подання заявки, декларації та інших необхідних документів.